І так, всім привіт, пробую я ставити. Ой, робив трапіка такого. Пробую ставити на дах я цей панель, не знаю, що в мене вийде. Знизу то в мене вийде прикрутитися, а от чи зверху я зможу достати, оце вже дуже велике питання. Це є з драбини. То сюди достаю, а ось туди не знаю. Або з тої сторони через трапік вилазити. Тут ще й кут, я не знаю, градусів 45, якщо не більше. Що без трапіка взагалі не полазиш. З'їжджаєш тут на трапіку, втриматися не можна. Ну ось так. Різинка, гайка, ще одна гайка. Шайба, не знаю. І дві шайби і дві пластинки, чи влізе воно тут. Не знаю я поки. Як воно вийде, чи це його закручувати туди аж на самий цей. Ось так, чи його взагалі одну гайку було б викинути. Ну, побачу я. Надіюся, переробляти не буду. Коротше, це жесть ставити на дах панелі. Чи тим паче такий дах. Тут шифер кривуляками. Ось тут шифер всякими такими кривуляками. І ось тут. То виставити в мене рівно не вийшло. Всі ці шпильки на різній довжині. Бо не зрозуміло, куди крутити треба. Ой, ти таке, коротше, що кривуляки вийшли, не знаю, що в мене ще тут вийде. Фіг його знає. Ну, буду пробувати. На землі набагато ліпше, коротше. На трекер ставити, чим оце на даху просто. Якби заводське рішення рейси, то на рейси ти надів, бляха, якось та й все. Та й посунув, а тут, блін, не знаю. Як їх ще одна до одної монтувати, теж питання. Оце десь так воно має бути, ці панельки на отакій ширині змонтовані. Тут не станеш, мабуть же ж. Якби хоч ширина, так не дозволяє ширина, що якщо ширше їх розставляти, то даху не вистачить. Так як в мене тут вже майже на самий край.
І ось тут також аж на самому краю вже шпильки, що це через одну волну. Ну, ось таке проміжуток 6 см між панелями. А якщо їх зробити в два рази більший, то не вистачить мені даху. Коротше, така фігня. Якби рейси, ще до рейсів може якось, ну, оцих квадратної профільної труби, то ще не знаю. Просто приклав і ось таку жик просверд цим саморізом якимось прикріпив би, та і все. Але ж, блін, купити доставка вийде дорожче, ніж та профільна труба. Мені їх тут дві штучки треба було по 6 метрів, але, блін, така херня, коротше. Грошей немає на більше. По-нормальному його металу б затаритися та і все, але ж ось така фігня. Так, підготовив я більш-менш, щоб встановлювати панелі. Поставив ось сюди рейку, щоб ну, чуть-чуть змістити в цю сторону панельку, щоб оцими пластинками їхало по жолобку. Ну, щоб надіти якось, бо якщо так тягнути, воно ж буде зачіплюватися. То думаю, ось так її просунути, підняти і надіти цю сторону, а тоді цю підняти рейку і цю сторону надіти. Ось така спосіб установки. Не знаю, як воно все вийде. Ну, хочеться, щоб все вийшло. Ну, ось таке. Понадівав майже скрізь, вже підготовив для установки, тільки ось ці крайні. Їх можна із цього, з піддашку цього вилізти і надіти, тому це не проблема. А тут було надівати важко, це все крутити. Так, не знаю, як воно ще вийде, чи будуть співпадати ці отвори, чи не будуть сходинками ці панелі, невідомо поки. Буду пробувати встановлювати, тоді буду показувати. І так, всім привіт.
Ось я встановив ці панелі. Блін, нічого не бачу. Коротше, що в мене вийшло по установці? Це 700 з чимось гривень на матеріали і плюс нехай 100 гривень на доставку. І що можна сказати, що капець як незручно. На матеріали це оці шурупи, диск відрізний я порахував, і болтики, гайки. Оце в мене вийшло. Оці шпильки, вони по 35 гривень за штуку, це тільки 350 гривень. І гайки 100 гривень, і болти щось 250, ну щось таке. Диск 45 відрізний той. Тому ось така штука вийшла. Оце по дешману так. За 700 гривень установка панелів на дах. Тут ось не співпало, тому що тут не можна закрутити було шпильки то довші, а там кирпич кладка якраз. Я не знаю, як це воно на фронтон чи як там називається, що якщо <clears throat> в цю хвильку <clears throat> закрутити, то шпильки б не закрутилися, бо там закладено кирпичом зразу під низ. Тому ось так зробив. Ну ось це воно ось так виглядає. Трохи вони нерівно ці панелі, але ось так. Дехто там переживав, що я їх не поставлю. До зими воно, що типа зимою будуть на землі стояти. Ось зараз щось 1,8 кВт видають вони. Тут кут я заміряв телефоном, там є програма типу рівня. Типу рівня програмка, то дах 42 градуси в мене. А панельки я ось так чуть-чуть поставив, то може тут на панелях трохи більше, там 43. Чи може ще більше, не знаю, скільки там в мене градусів вийшло. Ну ось така штука. Як я встановив панелі на дах.
Коротше, що в мене було потрачено, це в мене були, не витрачалось на болгарки і на метал. Метал я знайшов і порізав. У мене був колись раніше купувався метал, валявся без потреби. Треба їх було помити, може трошки більше виробітка було. Сонце сліпить, що капець. Ну ось так. Ладно, всім ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, всім до зустрічі.